The town inside me.
От скажіть мені, будь ласка, ким взагалі треба бути, щоб грати в мультиплеєрні ігри в 2024 році? Таким актом самотортур буде займатися тільки навіжений або дуже відчайдушний ігроман. Так, але до чого я це говорю? Ну, нещодавно я зібрав собі справжнього кібермутанта. Майнкрафт може в 45 FPS запустити. І все, чим я займався останнім часом, грав у всякі угарні забави. Red Dead Redemption 2, Red Dead Redemption 3, оця тупа гра від Каджинклера. Та все ж, не побоюсь визнати, іноді я переходив на темну сторону. Так, грав я в доту, та й в КС я грав, що ж там приховувати. Звісно, ці ігри безсумнівно отримують від мене почесне звання угарчик. Але, ну, щось ніхуя не весело буває в них грати. І в момент, коли всі угарні ігри набридли, мені прийшов лист. Я, чесно кажучи, не допетрав від кого. Та це не важливо. Важливо те, що було написано в листі. І от ви мене вибачте, можливо, я не розумію сучасного етикету листування, але виглядало все якось підозріло. Все, що було написано на цій проклятущій бамазі, check email, ПДР, з недвозначним малюнком інтернет-мема Trollface. Все пахло якось дивно, але як тільки я відкрив електронну пошту, все почало смердіти по повній програмі, так як мені написав сам Гейб Ньюелл. Якщо ви не знаєте, хто це, його компанія відома за своїм магнум опусом, шедевром ігрової індустрії під назвою Рікошет. Ну і от, цей фрукт доволі таки прямими словами благав мене пограти в його нову гру та показати її нахлібникам в інтернеті. Звісно, я так легко не продаюсь. Мене можуть купити тільки еліти цього світу, такі як Елвіс Преслі, Іван Маслюк та, звісно, автор каналу Внутрішня імперія. В цьому, по правді кажучи, інтелектуально вийобистому місці можна знайти справжні ютуб скарби. Оце відео, наприклад, від мене отримує звання Угарчик. Рекомендую всім підписатись. Чіткий канал. Ну, але повертаючись до теми, я погодився розповісти вам про нову гру Гейба за кругленьку суму. Тому ось ми і в головному меню Дедлока. Давайте спочатку поясню, що це взагалі таке. Не лякайтесь страшних слів, мені самому треба було скористатись послугами екзорциста, коли я це почув. Але Deadlock – це мова-шутер від третього лиця з елементами окультизму та паркурчика. Ви можете подумати, що це біліберда. Хуйня якась, а не помість жанрів. І в принципі з однієї сторони я з вами погоджусь, а з іншої не попадайся мені на очі, я тобі кабіну розіб'ю. Та й взагалі, гра ще досі знаходиться в якомусь гамма-тесті та вийде мінімум через років 10. Хоча це і так можна зрозуміти, вирахувавши всі три полігони на модельці Лаша. Та все ж, навіть для ігрового недоробка, Deadlock – це нереально прикольна гра. Настільки прикольна, що у місцевих персонажів зазвичай немає визначених ролей, як в інших ігрових помиях даного жанра. От дивіться, люблю я порубитись за двох персонажів, так би мовити, в мені живе два вовки.
Мужик-шкаф. Просто на все поєпти. Крутий, що ну його нахуй. А з іншої сторони якась крилата гоблінша гаргулья з кільцем в носі. Хоча таких вистачає і в реальності, варто тільки вийти на вулицю. Обидва персонажі чудові та схожі в тому, що за них можна грати, навіть б'ючись головою об клавіатуру. Ну тобто, скажіть мені, будь ласка, це мене треба записувати в кіберспорт? Чи мої вороги сітчасті пітони? А це, в принципі, неважливо. Навіть якби я був якимось ігровим неуком, яким я зауважу, не є, я міг би навчити вас грати в Deadlock. От, дивіться, у кожної з команд є база, з якої виходить 4 лінії та яку захищають місцеві тавери. На цих лініях стоять нахлібники, яких в команді цілих 6 штук. Тобто на двох лініях стоять дві людини, та ще на двох по одній. Я там вас не втомив інформацією. Давайте хоч матюк якийсь скажу, щоб ви не заснули. Хуяка! Можемо продовжувати. Що ж робити на цих лініях? В незалежності від того, чи знаходиться з вами другий спиногриз, геймплей на початку гри не сильно відрізняється. Потрібно, скажімо так, фармить кріпів. Нормальні люди вже почали гуглити значення всіх слів, які я наговорив за останні 10 хвилин. Оцей фрукт – кріп. Після вбивства цих клієнтів з них вилітає душа. Душі служать як валюта та експа. По даній душі можна стрельнути, щоб вона попала в вашу кишеню швидше. Але є один момент. Так само може зробити і ваш ворог. Тобто наглець викраде вашу душу собі та забере усю валюту. Отже, на початку гри ви повинні бути своєрідним тролем та красти всі душі у ворогів, забираючи і власні. Зазвичай від таких викрутасів у ваших недругів по лінії непогано підгорає срака, та їх бажання убити вас зростає до максимального рівня. Скажу зразу, для ідіотів в аудиторії. Вбивати ворогів не обов'язково. Фарм повинен завжди стояти на першому місці. На початку ці гади респавняться дуже швидко, а за кіли майже ніхуя не дають. Єдиний плюс у вбивстві ворожих сил – у вас буде секунд 10, щоб пофармитись без вибриків противника. А що ж за ці душі купувати? Будинок, гараж, а за ним і Жигуль на пару з трофейною дружиною? На жаль, ні. Тому приходиться радуватись простеньким предметам. От вам порада. В магазині є от така вкладка, де можна подивитись рекомендовані предмети для вашого персонажа. Це повна хуйня. Рекомендую подрочитись в тренувальному режимі та зібрати свій власний білд. Але що ж робити після того, як ви виграли? Або, якщо бути реалістом, програли лінію? От тут і починається весь угарчик гри. Звісно, ви можете пришвартуватись біля тімейтів та просуватися вглиб ворожої бази, щоб знищити її нахуй разом з ворогами, що її захищають. Але вам же потрібно бути не такими, як всі.
Мы могли бы вытянуть, блядь, вот я не люблю вот эти вот игры, когда у меня лагает. Ну вот. В любой момент может пусти. Ну не я, а вот система ебаная.
В такому випадку існують деякі авангардні стратегії. Зазвичай кріпів недооцінюють, а вони можуть бути смертельнішими, ніж деякі гравці. Отже, розумний дедлокер може зібрати навколо себе цілу орду цих фруктів та з армією штучного інтелекту піти маршем на ворожу територію. Так, в грі є ще дохуїща механік, типу мідбоса, нейтральних кампів, урни.
Але ну нахуй воно вам здалось? Більшість гравців навіть не знають про їх існування. А ви, здається, не тупі, вже в грі розберетесь. Що є навіть важливішим, ніж сам ігровий процес – герої. Описати їх всіх можна тільки одним словом. Що? Серед них є такі легенди футбола, як Накачаний мужик, Свиня, Майлз Еджворт та Накачаний мужик номер 2. Кожен з них грається та відчувається по-різному, якщо не брати до уваги цих двох персонажів. Вони буквально ідентичні в геймплеї. Кого з них ви виберете, залежить тільки від того, чи ви любите ноги, чи дідів. Вибачте, що перериваю ваш перегляд, але на монтажі я зрозумів, що цей персонаж представляє з себе мстивого духа. Уявіть тільки собі, вони мене всюди переслідують. Я вже й не знаю, що робити. Сумніваюсь, що й ви мені тут чимось зарадите. Ладно, не буду заважати. Так як, скоріше за все, ви всі є новими гравцями, зеленню Дедлока, я хочу порекомендувати вам кілька персонажів, за яких зможе настрілювати навіть хробак. Хейз – це абсолютно противний персонаж. Якщо ви серйозно задумаєтесь пограти на ній, побійтесь Бога. Але якщо таким вас не налякати, з цією їбучою примарою ви запросто зможете черпати кіл за кілом. Всі здібності Хейз заточені під те, щоб бути максимальним гадом. Перша кидає ніж, який станеть ворога на кілька секунд. На двійку можна стати невидимим, ну звісно, чому б вам не бути невловимим зеком. Третя здібність пасивна та є основною в розпорядженні Хейз. За допомогою даного гаджета ви зможете дамажити одного ворога ще більше, якщо настрілюватимете по ньому впродовж деякого часу. Чим довше, тим, собственно говоря, краще. Але взагалі краще було б постидитись і закрити гру. І звісно, ульта. Як би це описати, вона вбиває конкретно так. Очевидно, саме головне в Хейз, як і в будь-якого іншого героя, білд. Білдити Хейз я рекомендую в швидкість стрільби, але якщо ви все ж хочете залишатись на стороні добра, а ще важливіше, в хороших стосунках зі мною, замість Хейз можна грати за Дінамо. Хоч, як я і казав, в грі відсутні дефолтні безпонтові ролі героїв, Дінамо ближче всіх знаходиться до статусу саппорта. Весь його прикол ховається в третій здібності та ульті. Третя здібність спавнить хіл по області, який лікує самого Дінамо і союзників. А ульта – забава справжнього сингулярного генія. Буквально сингулярність, яка стягує в себе всіх недоумків ворогів та демобілізує їх. Звісно, це краще використовувати, коли поруч є надійні тімейти. Але давайте чесно, поруч їх ніколи немає. Щодо білда, над ідеальним білдом в свій час ламали голови такі розуми, як Альберт Ейнштейн, Нікола Тесла та, ну, що ж там прибіднятись, я. Всі ці генії разом дійшли до висновку, що самий гарний білд на Дінамо щось середнє між пістолетним дамагером та саппортом. Як ви могли зрозуміти зі всіх моїх понтів раніше, я справжній експерт даної гри. Очевидно, на слово такому, як я, вірити буде тільки самий довірливий додік. Тому хочу довести це на ділі.
It took me 10 years to find the answer something. I forgot about it in 2 seconds. That's about
And now for something completely different.
Can you hear it? The pulses of the living. The ironic rhythm is a grand orchestra. It's never the same tone. Who wants to stop this? There can be. When the violent storm is over, blue sky is a more beautiful than ever. You see, I want that, I want that, that's all I want.